Сьогодні Укрінформ знаходиться на Михайлівській площі в місті Києві. Е, Тут святкується День Європи, і опитували людей все більше є. Ми в них спитали, який у них настрій і чи варто святкувати День Європи в Україні.
Я вважаю, що ми це свято святкуємо не заради Європи, а заради України, заради українського вибору і української думки. Саме прагнення до європейських ідеалів і є в серці українців.
Ну, безперечно, треба його продовжувати святкувати, але насамперед треба вести себе як справжні європейці, тому що я вважаю, що Європа і так видала занадто багато авансів Україні, і Україна в багатьох моментах себе веде трошки по-азійськи, якщо не сказати гірше.
Думаю, у нас е, гарний взагалі е, народ, гарний менталітет. Якщо трошки ми, ну, ми з Європою, я, я вважаю, що ми ближче до Європи, ніж да, до тих совкових цінностей, які нам нав'язуються з іншого боку. Тому я думаю, що ми можемо бути повноцінними і запропонувати просто себе.
Ми ж святкуємо не е, День Євросоюзу в Україні, а ми святкуємо Дні Європи в Україні. Україна є частиною Європи. І це беззаперечний факт. Починаючи з того, що географічно це так, закінчуючи тим, що і ментально, і історично.
Это не главное для того, чтобы нас взяли в Европу.
Ну а взагалі слід продовжувати святкувати? Європа нас не поспішає брати, а ми святкуємо.
Ну, а смысл этого, если мы не состоим в Европейском Союзе?